Привіт, друзі! Дуже довго думала, як вас здивувати чимось цікавим та корисним. І надумала на ось такі гарні цікаві подаруночки. Всі подарунки в таких гарних пакетиках, сердечко йде та візитка. Відкриваємо подаруночок. Вашій увазі представляємо таку гарну хатинку. Це практичний подарунок. Хатинка йде на чайок. Тобто збоку йдуть пакетики чаю, можна взяти, використати. Всередині хатинка відкривається. Може бути чайок або ж цукор до чаю. Зручно виймати та використовувати. Дуже цікавий подаруночок буде подрузі, мамі, бабусі або ж вчительці, наприклад.